У Хмельницькому моніторять рух громадського транспорту та пасажиропотік. На основі даних розроблять цифрову транспортну модель міста у рамках плану сталої мобільності.
Зазначений час ми сюди підходимо, наприклад, оця зупинка. Наприклад, я тут стою, їдуть маршрутні транспортні засоби. Я записую їх маршрутний номерний знак. Я його записав у певний бланк, який нам завчасно їх видали. І дивлюся, яка там приблизна кількість пасажирів, там стоячі, сидячі. Це нам дає змогу для того, щоб дізнатися, чи популярний зараз на даний момент цей транспорт.
З'явиться план сталої мобільності завдяки співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Зміни стосуватимуться маршрутів, графіку руху тролейбусів та автобусів. Відбувається дослідження на 15 локаціях міста.
Саме наше управління займалося погодженням та наданням пропозицій стосовно локації обстеження, надавали інформацію по маршрутам, які перевізники, скільки обслуговує транспортних засобів. Займалися працівники управління збором інформації, яка їм потрібна в загальному. Це і генплан, і реєстри.
Розроблятимуть план сталої мобільності експерти консорціуму A+S. До нього входять компанії з Німеччини, Італії та Хорватії. Консультантка з транспортного моделювання Олександра Суворова розповіла, що передбачає удосконалення системи руху громадського транспорту.
Скоріш за все, нам або не вистачає рухомого складу, да, тобто на цей маршрут потрібно додати більше одиниць, хоча б в пікові години навантаження, або безпосередньо збільшити місткість рухомого складу. Тобто нам треба підібрати місткість рухомого складу таку, щоб вона задовільняла оцей транспортний попит на даний маршрут.
Враховуватимуть й думку самих хмельничан. На сайті міської ради розмістили анкетування щодо удосконалення роботи громадського транспорту. Також опитуватимуть й телефоном. Містян закликають долучитися.
Це інша частина великого дослідження і збору даних, яка потрібна для того, щоб зрозуміти, а куди людям треба їхати, а що вони взагалі очікують від транспортної інфраструктури, які у них практики щоденні, щоб навчити потім модель думати як люди. Для цього ми збираємо дані про переміщення попереднього дня людини. 2500 людей будуть випадковим чином відібрані з міста і опитані. Ми слідкуємо, щоб це були пропорційно розподілено по віку, пропорційно за статистикою, по статі і так само по населенню району.
План сталої мобільності міста передбачає не лише удосконалення системи руху громадського транспорту, а й благоустрій пішохідних зон, велодоріжок, роботу світлофорів, нанесення розмітки, будівництво нових доріг, аби хмельницьким було комфортно пересуватися. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.